Весна на дворі, а ми у полі. Вітання з Одещини. Сьогодні про ріпак. Ця культура входить до лідерів експорту олійних культур в Україні. В минулому році було зібрано майже три з половиною мільйони тонн врожаю, а Одеська область ввійшла в топ п'ять областей за валовим збором, намолотивши майже двісті шістдесят тисяч тонн. Сьогодні маємо гарний потенціал зберегти і навіть покращити ці показники, оскільки ріпак перезимував добре, незважаючи на відсутність снігового покриву та зниження температури повітря до мінус п'ятнадцяти градусів. В першій декаді березня температура повітря сприяла масовому виходу шкідників. Передусім це прихованохоботники. Тому на даному посіві вже був проведений захист продуктом Карате Зеон. Найближчим часом планується використання продукту сетар у фазі стеблування в баковій суміші з продуктом бороплюс для забезпечення рослин бором. Незважаючи на те, що майбутній урожай на рівні шістдесят відсотків закладений ще до настання зимового спокою, весняна регуляція росту з одного боку дозволить сформувати більш компактні рослини ріпаку, з іншого боку більшу кількість генеративних органів. Крім того, продукт сетар забезпечить надійний фунгіцидний захист, синхронізує цвітіння та дозрівання ріпаку за рахунок стримування у розвитку центрального стебла та підтягування у розвитку гілок другого порядку. Друзі, а як перезимував ріпак у вашому регіоні?